Темне місто, ніч, що не має кінця, вулиці, де тліють останні вогні надії, задихаючись у смороді зради й страху, я дихаю цим отруйним повітрям. Я його частина. Я бачив, як це місто вбиває. Я відчував його біль на власній шкірі. І я знаю, йому потрібен не герой. Йому потрібен кат. Я пекло, яке вони самі створили.